Доброго ранку. У нас він такий з дощиком. Дощі вже йдуть третій день, так що землю вже у нас промочило. Зараз прочитаю віршика, якого тоді не вдалося мені, десь ділася моя річ, як я знімала. Ну, ось покажу, що ще так цвіте, ось Хамзештаб Ростов ще, я думаю, він процвіте прекрасно. А може, і не процвіте, але я думаю, ще тепло буде. Ось така сіра мента, дуже красива вона. Ось. Прямо, дивіться, яка вона зараз зачарована просто. Такі квіти. Ось мої продюсери, он один, он другий. Як без них? Не можна без них. Довго не знімала, бо я ж говорю, 2 дні дощі у нас лили гарні. Я не встигала поливати свої ті рослинки, які я висадила. Ось він цвіте прекрасно. Юбілей принца Монако. Це імператриця Фарах ось така. Чудова просто. Просто вона чудова. Піана. В саду сиро і волого. Дуже сиро і волого. Це ось так цвітуть ці. Ось ще навіть цвіт не цвіте. Ось так. Теж чудово виглядає. Вже таку пору осінню. Вже пізня осіння пора. Ось вони, дивіться, крокус роуз, яка красунечка. Вон вона, які має чудові, чудові квіти. Вона завжди в борошнистій росі. Ну, в цьому році я пробризгала ж її то ще з білизною. Білизна із суперфосфатом. Хто не чув, зараз розповім, що це таке.
Ред Леонардо да Вінчі. Ось мої квітнуть, які айстрочки. Пізні, пізні, я їх пізно саджала. І ось вони так квітнуть. Пішла вже в той, ну воно ще так дуже не пристає, бо тут же ж я ходжу постійно. Ось вона гірка. Ту, що я зробила новеньку, ось з кам'яних троянд. Навіть ще й чіток он посадила. Ну, що знайшла зараз? Теж ось айстри такі чудові. І так, на 10 літрів води бутилка білизни і 10, 100 і 100 грам монофосфату калія. Розтворите в теплій воді монофосфат калія і виліте все в бакову суміш. Помішаєте. Я лью фері, додаю, щоб прилипач був гарний, щоб воно прилипало і до листя, і до стовбура. І бризгала так останній раз троянди. Це від хвороб і від, щоб воно одеревесніли всі пагони. У мене всі пагони вон визрівші стоять. Вон. Всі-всі вони визрівші. Нема червоних, нема паганів. Якщо в кого є червоні пагони, значить ви їх візьміть, прищепніть. Вони ще до осені ще визріють. Ось скоро такі мультифлорки, це чи ті хризантеми, це висока і великі саме квіти цієї хризантеми. Їх я вон трошки пообриваю, щоб більше центрових залишилося. Знову з'явилася та жінка, яка мені гадості вічно пише, яку дуже жаба давить. Я її, звісно, знову заблокувала, але вона через проміжок часу вона знову виходить. Ну, канал з нуля в неї, нічого там немає на тому каналі, нічого не той, але вона пише гадості. Цей раз вона мені писала про той сад, який я формую. Що як я випрошую в усіх рослини. Ні в кого я нічого не випрошувала, я просто предложила людям. Люди мені пішли на зустріч, особливо трояндарі. А ці люди, я теж, в кого, хто не має можливості, я ні в кого нічого не прошу, дівчата. Просто ні в кого. Я просто так вирішила создати такий сад, щоб в цьому саду росли троянди з усіх куточків нашої України.
Вибачте, звісно, за таке, я ніколи ні в кого нічого не просила. Рослинки я добувала сама, що мені пані Ніла присилала, що пані Наталочка присилала з дачечки, що пані Валюша прислала, вон, сама вона назвалася жінка. Я просто так, той, що мені подобається, а вона весною назвалася із побачення з квітами. Ну, я дуже вдячна я за це. Я всім дуже вдячна. Я ні в кого нічого не прошу, просто так. Так що вибачте, як я кого-то дуже так потурбувала. Пані Галиночці велике дякую, подяка така. От вона іменно за пані Галиночку. Що це? Ну, попроси, може, жінка і тобі, може, щось, лишки якісь у неї є, і вона з тобою поділиться. Це я просила лишки, я не просила там, що то це. Ну, там я теж вон ділюся, і з сусідами ділюся, і на базарі ділюся тут у нас. Ну, що висилати, в мене нема можливості. От. А так я поділюся. Та й висилаю я, як кому-то висилаю ж, звісно. Кого. Теж ділюся. А ось Dancing Queen, яка красунечка, дивіться, до сих пір цвіте, як красиво цвіте. Такий незвичний, незвичний колір у неї. Зелений, рожевий, такий, як бусковий. Ну, все в ній змішалося, всі кольори. І дуже-дуже вона красива, дуже-дуже довго цвіте. Це із садового бума. Так що, хто хоче таку трояндочку, теж замовляйте. Ну, зараз, може, вже і немає, я не знаю, на той рік замовляйте, звісно ж. Я теж багато там і у пані Галинки піддивилася, підгледіла троянд, які в неї немає. Теж на той рік закажу. Скільки я в цей сад коштів ми з донькою витратили. Це просто шалено. Я їх сотнями скупляла. І я його створила. І той сад я б створила навіть без того. Я б теж трояндарів мені вислали, а там би щоб посадила, та й буде. Ну, раз знайшлися добрі люди і мені підмогли, я дуже-дуже вдячна їм за це. Будемо разом дивитися на той рік уже, і на ті роки, мій створений нами сад.
І мультифлорок у мене тут багато, он цвіте. Ось ще цвіте New Fashion, яка теж була прихворіла. Зараз вона вон нормально стоїть і цвіте. Вон до сих пір ще цвіте. Вон аваланш білий до сих пір. Тут ось розпускається графиня Діана. Тут ось кущ величезний, он стоїть, такий, два куща тут їх. П'єра де Ронсара. Буду щось з ним робити, трошки пригну їм віття, щоб вони не терчали так, а трошки пригну їх до землі потім. Ну, зараз це ще все рано. Будуть, от, почнуться морозці трошки, почнуться той маленькі троянди. Підгорніть, будь ласка, хто саджав в цьому році, попідгортайте, можете підсипати тирсою, в кого є. Ну, в кого що є. Там тим я не раджу, звісно, сипати. А от тирсою, да, тирсою можна підсипати. І вони гарно себе будуть відчувати. Ну, ось так. Оце так виглядає зараз мій сад. Ось він. Я його не планую обрізати, а там покаже час і покаже, що воно буде в нас із зимою, яка вона буде. Ну, обрізати я зараз не планую. Тому що на цих усіх верхушках збираються всі-всі поживні речовини, які вони зібрали за все літо, і вони тут тримають рослинку. Обріжеш, воно потім вже воно, ну не те. Я в тому році пообрізала, якби не обрізала, в мене б сад вийшов без зими. А так я пообрізала. Ну, в цьому році не буду. Я їх жодного разу не обрізала. Це я тільки в тому році високі оті взяла і пообрізала. І тепер, звісно, жалкую, що вони б вийшли, може б, так, а я їх взяла і вирізала. Ось Poet Wife цвіте, квітує. Зараз підемо віршика я прочитаю про ось. Осіння хризантеми, осінь от цвіте така прекрасна, прекрасна ось. З якою теж я ділюся в нас на ринку. Ось така красуня просто. Ось так ельф розрісся. Дуже теж чудово. Ну, трошки я його пригоризонталю, ото щоб не йшли вони вверх, я їх ось пригоризонталю. Хай вже стане на погодки. Ще потрібно часник посаджати, ми ще не саджали. Так що то так.
Буває, коли знімаю, щось стається з моїм телефоном, що він ото шаги є, а звуку немає. То щось з моїм телефоном, а потім відновляється. Я не знаю, що то. Жорданжан. Ось він буде розпускатися. Я думаю, він процвіте. Це Pride Prejudice. Ось теж квіти будуть на ньому. Ну, тут он цвіте Мідсаммер, ще цвіте. Сьогодні небо голубе, чудове таке і дуже-дуже тихо. Зато дерева вже, он кленки, вже всі облетіли. І мій горіх облетів. Ну, а ця троянда це дуже причудова троянда. Вона складається з двох тут. Одна із Мир роз, ну, одна троянда Хайзенштата, а друга із Долини роз. Я тоді у двох заказувала, тому що я її не могла ніяк уловити, цю троянду. І от я у двох розплідниках і замовляла. Їй другий рік цій троянді. Вона ще, як такового, себе ще дуже не показала, але вона дуже-дуже красива. І в першому особливо. Ця теж складається з двох троянд, бо вона дуже вузька. Але вона теж мені дуже-дуже подобається. І теж прихопила була чорну п'ятнистість, чи борошнисту росу теж, і п'ятнистості були, все. Ну, я вилікувала, нічого тут немає. Все. Взиму вона йде, от ідуть вони здорові взиму. Так що й ви, як хто не той, ото той, то, що я вам розповіла, білизна із монофосфатом калія, ви візьміть і пробризкайте. Це на 10 літрів бачок, я сказала вам. Білизною можна підлити. О, ще білизною можна так підлити. Можна із таким тим, ще під корінь можна підлити. Які троянди бачите, що у вас зовсім такі плохенькі є, підлийте під корінь. Зараз дощі оце йдуть, зараз можна підливати під корінь, навіть не додаючи води. Розбавили бутилку білизни, я раніше підливала, можна і додати і монофосфату калія туди, воно краще визріють ваші пагони. Це дуже непоганий етий. Ото 100 грам додавайте монофосфату калію, бутилку білизни і підлийте під корінь. Ну, де який скільки треба, де 5 літрів, де може й 10 літрів треба, де може й 3 літра, смотря яка троянда. Ну, я думаю, ну, яка у вас от вона, як велика, дуже щось прихворнула, ну я їх уже давно повилікувала цим. Ну, а хто вперше зайшов на канал і хоче дізнатися, то, будь ласка, оце такий рецепт.
Це не я сама придумала, це просто природа придумує за нас. Так, віршика прочитаю. Ну да, віршика взяла, а очки ні. Ой, лежать там. Ну, будемо без очків, значить, попробую, що воно. Сонце хоч світить, та вже не ласкає, промінчики ніжно на землю пускає, а десь по садах бродить жіночка осінь, лише нам дарує, нічого не просить. В ніжне вбрання нарядила діброва, калина червона стоїть уже знову, і бабине літо на землю послала, веселкою пізньою в небі заграла. Пташок стало мало, у вирій подались, щоби весною назад повертались до рідної хати, до рідного ставу, де все дороге, де смачнющі трави, де на великих полях і лугах бродити з дитинства в знайомих стежках. А зараз осінь коси розпустила, землю всю листям багряним покрила, що за краса є у кожній порі. Закидує листям і шле вам дощі. А ми ще радіємо бабиним літом. Та воно сонце, бо воно сонцем яскравим зігріте. Чудодійна пора, осінь ця золота, під ноги нам стелить прожиті літа. Дякую, хто мене розуміє. Це, звісно, вірш не для молодих, а таких, як вже ми, зрілих. Ну, підемо далі, щось іще. Осінь — це пора не та, що шле нам тільки дощі, а й шле нам щедрі, щедрі подарунки вон такі, якими врожаї нам прекрасні, якими ми милуємося і збираємо. Такі квіти ще посилає останні осінні, які теж гарно вписуються в цей осінній, осінній пейзаж. Так. Після дощу виглядають квіти. Такі, ну, прекрасні. Люблю я оці квіти після дощу. Ну, не знаю. Ну, вон зовсім похилило мої, вон, бачите, як їх похилило зовсім. Ну, вони дуже високі, хризантеми. Їх тут похилило. Там ні, а цю похилило. Видно, дуже, ну, з криші дуже сильно йшла вода. Ну, а це ось оця моя прекрасна Еліан Желе тут.
Люблю я от ходити ось такими стежинками після дощовими. Дуже люблю. І влітку люблю, весною, і влітку, і особливо восени. Хай воно вже майже нічого не цвіте і нічого і не радує вже, ну все рівно деякі квіточки та і цвітуть. Ну, вони всі, всі здорові у мене. Якщо все робили по тому, як я вам говорила, що робити, то у вас квіти теж будуть всі здорові. І все ви повелічували, повинні повелічувати були за той час, який я вам, коли я вам ще почала розповідати. Що, дівчата, бризгайте тим, тим, тим. Якщо все це робилося, по-моєму, то у вас квіти будуть стояти шикарні. Сад у вас піде у зиму зовсім, зовсім здоровий. Уже оця троянда така була хвора, така хвора була. Я тут ржавчина була. Дивіться, ну нема ж ржавчини, гляньте, ну нема її. Ну вилікувала ж я. Восени вже. Так що, хто хоче вилікувати троянди, той завжди вилікує. Ось така ця вже, бачите, та зацвітати починає, та рівно стоїть, а ця ось, вона дуже-дуже висока, і вона вон зовсім-зовсім похилилася вже. Це моя така. А ця ось буде зацвітати, королева осені називається. Це та хризантема. Ось іще транквіліті. А ну ось де він. Ось він цвіте, красунчик такий. Останні квіти. Останні квіти саме чудові. От. Ось. Це ось Бельдесагоза. А ну, ось вона, бачите, розпускається як. А ну показати. Ти процвітеш чи ні? Ну, не знаю. Ну, повинна процвісти. Повинна, повинна процвісти. І дуже пахне вона, ароматна так. А! Ось зовсім повалило. Кущ. А! Зовсім он повалило, треба його обрізати. Хочу вазу поставити. Так, оце така осінь у нас. Зараз підемо в той сад, там покажу осінь. Та, з листями осінь. Ось такі мультифлорки у мене чудові. Це.
Зато дощ підлив, піддав водички. За 2 місяці оце раз він. Ну, ця ось прекрасна мультифлорка. Вона нічого з нею не стається, тільки кращою робиться. Ось воно. Ось воно така пора. Осінь. Так що, дівчата, кого жаба давить, будь ласка, от такі є люди просто такі, от, що той. Будь ласка, займіться чимся. Посадіть хоч одну трояндочку, і вона вас давить не буде просто. Я за це літо так приморилася і за осінь, що просто я себе не можу спинити, навіщо я це роблю і навіщо саджаю. Ну, значить, ж кому-то воно потрібно, раз його саджають. Комусь то воно потрібно. А може, ця розотерапія вилікує усіх наших і воїнів. Дивляться у мене теж. Хлопчики заходять. І в двір заходили раніше, як була ж вода у мене. Вони ж воду в мене брали, на передову їхали, набирали води по 10 бідонів, а зараз у мене води немає, <laughs> навіть відра качнуть. Оце, ну, може, після цього прибуде, а може, і ніхто його знає. Що воно, як воно зриває все, все стріляє. І це все в екологію, це все в землю. От десь пласти нарушені, видно. Ось ще цвіте все атомік. Ось, дивіться, квітка яка, як зацвітає, цвіте, поки не обріжеш. Ось так. Ось так тут вони цвітуть. Так. Як можуть, так уже й цвітуть. Уже кінець жовтня. А ось під казино ось цвіте, яка дуже-дуже прекрасна чорнобривець, такий прекраснющий. Він навіть не замерз, як були морози. Тут трошки затишніше, і він он, ну, який росте й цвіте зараз. Дуже чудово. Квіти нашого дитинства, квіти нашої України. Я завжди вдячна тим людям, які в мене є на каналі. Вічливі, доброзичливі, дуже-дуже гарні. Теж підкажуть, що я не знаю. Вони завжди прийдуть тобі на допомогу. Я дуже-дуже рада. Ось дивіться, цілий ряд висадила самшитів. Бачите? Гляньте. Будемо дивитися, що вийде.
Ось цілий-цілий ряд. Ось тут понад бордюркою я висадила такі самшити. Це мені дала Лариса моя, вон, ну, через дорогу там вона живе. Теж вона білорусочка сама, як приїхала ще тоді у 90-ті роки, як ото після Чорнобиля вони приїхали сюди. Так вони і залишилися тут. Ми їм раніше допомагали, тепер вона допомагає, чим може. Ну, так і живемо по-сусідськи і по-дружески. Дивіться, це сохерус, така троянда, англійка. Ось вона так цвіте, он малінью цвіте, он все закидано тут листям, хай воно долітає, я потім і трошки просохне, я потім його все пособираю. І ось цвіте прекрасно, починає розпускатися. Супер-трупер. Ось так вона теж цвіте і теж радує наше око. Ну, ті вже потьмяніли, звісно ж, гортензійки мої. Тут вон зараз пора мультифлора. Так, хризантеми, мультифлори. Ну, тут у мене мультифлори от посаджені, то це їхня зараз пора. Це я вже позалишала їх на розсадники. Весною буду все розсаджувати. Ось вони ще вон, цвітуть, ростуть ще у мене вони і цвітуть. Гортензії, ламлайт. Ось вона. Це Сільвер Долар. Ось такі долари стоять, які прекрасні, прекрасні шапки, волоті такі. От ще такі цвітуть, ось такі цвітуть, рожеві, малинові. Все цвіте, це моя праця, це мій труд. Це все літо, всю осінь я тут працюю над ними. Потрібно любити рослинки, щоб за ними уход був. Не буде уходу, і рослинки такі будуть. Ось вони. Ось тут вон ще тільки розпускатися починає така хризантема прекрасна. Ну, все. Я думаю, я вас чим-то трошки порадувала. Ось така цвіте тут ще ж та моя. Вон, рожева з білим, дуже велика ромашкова квітка така.
І ось на цій дуже-дуже красивій троянді Асірія я завершу свою подорож по такому, ну вже залистеному, вон такому, дивіться, все в листі, воно все з горіха лист летить, вон сюди лягає. Його можна не згрібати, ну я трошки пригрібаю, вон там окремо його складую, потім земелькою засипаю, і трошки виходить такий компост, який я підсипаю потім під свої гортензії. На цьому всім до побачення, добрим людям і гарним, які багато їх і заходять на мій канал. Я вам дуже всім вдячна за те, що ви в мене є і що ви в мене завжди підтримуєте. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.